Перед вами ящики для інструментів Kubrick System Pro Drawer два Expert та три Expert. Що ж у них спільного? Їх розміри чотириста п'ятдесят на триста десять та двісті сорок чотири міліметри, виготовлені із надміцного поліаміду, мають зручну ергономічну ручку, яка фіксується, бічні з'єднувачі з поліаміду для міцного з'єднання між ящиками лінійки PRO. Місткі модульні ящики оснащені висувними шухлядами з металевими напрямними. Зручна кнопка забезпечує легкий доступ до шухляд. На кожній шухляді є місце для стікера, захищене кришкою з полікарбонату. Це дозволяє легко маркувати предмети, що всередині. Автоматична система блокування запобігає висуванню шухляд, гарантує високий рівень комфорту при використанні ящика. Мають кріплення для підвішування на стіну. По боках ящиків є отвори, куди з допомогою втулок та адаптерів можна вішати каркас для намотування кабелю, гачки, тримачі й магніти. Тепер, що ж між ними відмінного? Drawer два Expert оснащений двома висувними шухлядами. У верхній шухляді сім контейнерів різних розмірів та три знімних перегородки. У нижній глибшій шухляді три контейнери та три знімних перегородки. Контейнери вміщують по дві перегородки. Drawer три Expert має три висувні шухляди, по комплектації вони однакові. В кожній по сім контейнерів різних розмірів та по три знімних перегородки. До речі, контейнери з ящиків можна вішати на настінну панель. А замовити такі чудові ящики можна у нас на snapt ua.